Маємо таке цікаве завдання. Відомо, що ax дорівнює by дорівнює 6, одиниця на x мінус одиниця на y дорівнює 7 других, а потрібно знайти різницю а та b. З чого почнемо? Почнемо із першої цієї рівності. Хоч вона записана одним рядком, насправді тут є дві рівності. І виглядають вони ось так. Ax дорівнює 6, а також by дорівнює 6. Оскільки в другій рівності у нас фігурують x та y, визначимо собі із цих рівностей x та y. Отже, x дорівнює 6, що ділиться на а, y дорівнює 6, що ділиться на b. Але нам потрібно одиниця на x та одиниця на y. Ну, отже, працюємо далі. Перевертаємо ліву і праву частину кожної з цих рівностей, і ми отримуємо, що одиниця на x – це буде а поділене на 6, а одиниця на y – це буде b поділене на 6. Ну і підставляємо тепер оці отримані вирази в рівність. Будемо мати так. А поділене на 6 відняти b поділене на 6 дорівнює 7 других. Далі. Зведемо собі до спільного знаменника. Ну, маємо 6, відповідно, буде а мінус b дорівнює 7 других. Ну і отже, ось у нас і утворилось а мінус b. То а мінус b дорівнює 6 помножити на 7 і поділити на 2, тобто а мінус b дорівнює 21. Ось так.